Вітаю, друзі! Чи знали ви, що український звук Ч відрізняється від російського? Уважно слухайте скоромовку.
Загубила чапля чубата часник, чвалаючи через колючий чагарник.
Так от, в українській мові звук Ч завжди твердий. При вимові Ч кінчик язика потрібно поставити на початок твердого піднебіння. Губи при цьому заокруглюються і випинаються наперед, утворюючи квадрат. Ч, Ч. Час, чоботи, чугайстер, чистий, чеберяти, борщ, кущ. Не забувайте, що в українській мові буква «щ» завжди позначає два звуки «ш» та «ч». Два способи, як краще навчитися вимовляти український «ч». По-перше, «ч» – це африката, тобто нероздільний звук, утворений внаслідок злиття двох звукових елементів «т» та «ш». Тому, якщо швидко, нероздільно та разом вимовляти ці звуки, утвориться український «ч». Тш, ч, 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 ч. По-друге, місце артикуляції «ч» збігається з місцем артикуляції інших шиплячих ж, ш та дж. Тому, щоб правильно вимовити український «ч», можна налаштувати свій мовний апарат у наступний спосіб. Швидко вимовляйте шиплячі підряд. Ж, Ш, Дж, Ч, тримаючи язик у тому самому положенні. Ж, Ш, Дж, Ч, Ч, Ж, Ш, Дж, Ч, Ч. А як же очі, вечір, хіба і не робить цей звук м'яким, спитаєте ви? Ні, насправді звук Ч перед І стає лише напівпом'якшеним. Тому важливо, що торкатися піднебіння потрібно саме кінчиком язика, оскільки якщо притискати значну його частину, звук стане м'яким. Удосконалюйте свою вимову разом із НУМО.